Привіт всім! Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні хотів би записати другу частину відкриття новорічних коробочок, так? В першій частині ми відкривали 28 штучок, з яких нам випало пару 3D стилів, 3D обвіси, також дрібні рівні танчиків, так? Від 2 по 5. І по факту все. За відео я ще докупляв пару коробочок, щоб відкрити гарант, з якого нам випав цей чудовий танчик Стріцуха. Так. До речі, запишу на нього окреме відео. Ну, це таке. Так, сьогодні ми будемо відкривати 80 коробочок. Так. За які хотів би подякувати за підтримку своєму другу Steroid Factory, який також грає в цю чудову гру. Ну що ж, давайте приступимо, почнемо з новорічних коробочок. Відкриємо спочатку по одній, а там побачимо, як піде. Так, перша коробочка по мінімуму 100 тисяч кредитів, 250 золота. Давайте наступну. Так, знову по мінімуму. Окей. Так, 500 золота вже краще. Знову по мінімуму. 500 золота. Так, давайте попробуємо, відкриємо по 5. <clears throat> Різдвяну, так? Подивимося, що тут може випасти. Ну, якщо нема синього світла, так, то нічого цікавого нам не випаде. Хоча 1250 золота, і це дуже добре, так. Окей. Давайте по одній все ж таки. Так, знову мінімум. Нічого дивного. Так, у нас дві коробочки до гарантованих танчиків, так? Не знаю, що там випаде.
Чесно кажучи, хотілося... О, 750 золота, супер. Чесно кажучи, хотілося б Ягу як ПЗС 90, так? Досить цікава для мене машинка. Так, 17 коробочок. Так, 17. Окей, зараз у нас грант, наскільки я не помиляюсь, так? Синє світло, музичка відповідна. І що ж нас їде? Що ж нас на потягу мчиться в наш ангар? Щось цікавеньке. Ну, ЛТшку я б не дуже так хотів. <laughs> Отак. Не хотів, та й маєш. Project Louis. До речі, кажу, досить непоганий танчик, так. Більшість на ньому сидять десь на позиціях і настрілюють. Там гармата на 8 зарядів, якщо я не помиляюсь. Добре, це ми все потім протестимо. Так, давайте назад до коробочок, відкриємо ще одну. Так, знову все по мінімуму. Окей. Так, давайте перейдемо до чарівних коробок. 500 золота, досить непогано. Знову по мінімуму. 500 золота. Окей. Не хоче нам давати. Попри гаранти, так. З гарантованих тільки даємо. Так. Знову мінімум. Давайте далі продовжимо відкривати чарівні. 5 коробочок. 500 золота. Ну, хоч золото нафармимо, і це великий плюс. 3 дні премо. Окей. Так. Фідбек. 950 золотішка, так, за четвертий рівень у нас, так? Шкода Т-15А.
Як бачите, нічого не хоче падати, крім гаранту. Так, 750 золота. Супер. Знову по мінімуму, нічого дивного. Так, йдемо до східних коробочок. Відкриваємо. Не хоче цього року ВГ давати мені щось цікавеньке, так. Не за гаранти. Не знаю чому, але... Так, 7 днів прему, якого і так багато є, але... Хай буде. Ну, не знаю, чому мені так везе. <clears throat> Відкрили ми 30 коробочок. Так. Один повтор у нас і Project Louis, так. 22 дня прямо. І 12200 по золоту. Все дуже скудно, скудно, так. Так, давайте. Ці відкриємо. Взагалі нічого не хоче дропатись, нічого не хоче випадати, окрім гарантів. Так, 500 золота. О, та невже. Синє світло, подивимося, що в нас буде. Це, напевно, 3D стиль. Ну, так. До речі, зі всіх стилів оце мені саме більше імпонує, так? На Конспанзера. Я його продав, тому що відмітки я на ньому вже взяв. Але не знаю, можливо, його куплю назад. Окей, супер. Йдемо далі. Так, повтор, плюс 500 золота. Сюди. 7 днів прямо, 250 золота. Окей. Так, давайте ще 5 новорічних відкриємо.
500 тисяч кредитів. Супер. Знову 500 тисяч. Нічого собі. Це і багатий буду. І знову 500 тисяч. Вау. Це така компенсація. Так, повторчик у нас другий рівень танчик. І плюс 500 золота. Так, давайте відкриємо по 5. Почнемо знову ж таки з чарівних коробочок. Подивимося. Бачимо, світла нема синього. Так що нічого цікавого у нас тут і не буде. Так, 500 золота. Так, давайте до східних. Знову ж таки, нічого немає. Повтор. Ну, 1500 це досить непогано. 7 днів прямо. Окей. Так, до гаранту у нас 14 коробок. Ну, як бачите, ну нічого не хоче давати. Окрім гарантів, так? Так, рідкісні 3D обвіси. І 5 новорічних давайте відкриємо ще. А ні, синій. Що у нас буде 3D обвіс? Бо на танчик навіть не сподіваюсь. Ну, перепрошую, окей. Беру свої слова назад. Щось до нас їде цікавеньке. Хотілося б ягу. Ну, взагалі в себе хотілося. Супер. Супер, супер, супер. Випала яга, яку я хотів. Як Panzer Е90. Чудова машинка. І не з гаранту. Цікаво, цікаво. Так, залишилось у нас 20 коробочок. Давайте по одній. Почнемо зверху.
Знову синенький світло. Нічого собі, ну це швидше за все обвіз 3D. Угу. Епічний, так? Окей. Давайте наступну. Так, по стилях вроді би як все я вибив. 500 золота. Супер. 3 дні према, 250 золота. І остання. День према і 250 золота. Супер, залишається у нас 15 коробочок. Давайте різдвяні. Ну, ще шанс невеличкий є, але... Так, повтор. Ну, бачите, великим плюсом є того, що дрібні танчики, так, дрібні ці рівні від 2 по 5, за них хороша компенсація. Особливо, коли от 4-5 рівень, 1300-1500 голди, це дуже і дуже добре. Так, давайте наступну. В майбутньому можна за золото в трейд-ін щось поміняти, якусь свою стару техніку, яка надоїла. Або, можливо, буде щось і в продажі хороше. Ну, будем бачити. Так, знову 500 золота. Так, 100 тисяч кредитів, 250 золота. Так, остання коробочка. Окей. Так, залишилось у нас 10 коробочок. І того, з 70 коробочок ми вибили Project Louis і як Panzer 90, який я хотів, так? І один 3D стиль. Це вроді би як останній. 28 250 золота. 4 3D обвіса, так? Ну, по кредитам таке собі. Окей, 10 коробочок. Маємо надію, що ще щось випаде. Сумнівно, але надія є. Так, ну по кредитам останніх пару ящичків гарно насипало. Так, знову компенсація. Другий рівень 500 золота. Сюди.
500 золота. Окей. Не хоче, не хоче давати. Не хоче. Так, 3 дні прямо, 250 золота. Так, залишається у нас 5 коробочок чарівних. Чарівних 5 коробочок. Ну, давайте. Хоча з них мені нічого, по суті, так і не падало, так? Якісь вони самі, самі бідні такі коробочки з тих всіх. Ну, по кредитам прям так останні коробки гарно насипає. Так, 100 тисяч і 250. Ну що ж, дві коробки. Маємо надію. Не ця. Можливо, з останньої щось випаде. <laughs> І остання? Ні. Не сьогодні. 3 дня прямо, 250 золота. Так. І що ми маємо? За 80 коробочок. Знову ж таки, один по гаранту пішов, так? І другий пару коробок не хватило до гаранту. Project Louis, як Panzer E90, 1 3D обвіз. Верніше стиль, так? 5 3D обвісів різних. 56 днів прем аккаунту, 32 тисячі по голді. Вроді як ок. Ну і по кредитам більш-менш нормально. Знову ж таки, 80 коробочок. Ну, хотілося б щось трішки кращого, так? Не знаю, це особисто моя думка. Ці люди, які пишуть в коментарях, що ти хотів за 28 коробок, чи що ти хочеш за 80. Я, тобто, чекаю цю подію, так як кожен з нас, скажімо так, цілий рік, та? І, ну, хочеться вірити в якесь чудо, так? Чому б і не вибити з 28 коробок хоча б один танчик, так? Чому б не вибити? Але так немає. Ну, знову ж таки, це везіння. По голді коробки фактично окупаються. Так, друзі, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто заходив. Протискайте лайки, так. Підписуйтесь на канал. Обняв, гарного дня чи вечора. Всім па-па.